Добрий вечір, мене звати Антон, і сьогодні у нас огляд на довгоочікувану Assetto Corsa Evo. Вийшла вона, як ви знаєте, в ранньому доступі, тобто це не повноцінна гра, це Early Access. І вийшла вона з сюрпризом. Який був сюрприз? Перший реліз состоявся о 6 вечора. І те, що вийшло о 6 вечора, це тяжко описати словами. Давайте я зараз просто покажу пару кадрів зі мого стріма. Ви це побачите самі.
У мене таке відчуття, що 30 FPS в грі. Тому що.
Ну, тоже.
Тебе теж? Ладно. Як я розумію, не так багато автівок є в наявності. Бачу Абарт.
Я не бачу ті 20 машин, про які говорилось.
Немає цих 20 машин?
Немає.
Ну да. Ми катаємося на GT3 тачках, а нам дали гольф. Це якийсь бред.
Окей, от у них типу була задумка дати, типа.
В мене мікрофрізи. Графіка більш мильна, ніж в АЦЦ. До речі, да. В мене якісь шлейфи за птічками люті. А, FPS 30 FPS граємо. А, 60. О, вернули FPS. Мило нікуди не ділось. 37 FPS тільки що було, зараз 60.
Є, Форда є.
FPS, типу, ну, нестабільно взагалі.
Феррари.
Менюшка була повністю переработана відносно минулих версій. Поки що видно, що вона також дуже сира. Налаштування контролю, графіки поки не є зручними. Наприклад, щоб підключити руль, ну, тобто засайнити руль, да, педалі та там button box, наприклад, потрібно кляцати кучу вкладок, гортати великий список можливих інпутів. Дуже незручно, воно не все не згруповане. Менюшка з UX явно ще будуть люди працювати, і зараз це виглядає незручно. От прям незручно.
Controls. Steering left. Ні, це не те, це кнопки. Fanatec Wheel. О. Steering. Ну він не бачить руля. О, побачив руля? А ну ще раз. Газ. От газ не бачить. Ну тому що це інше. Ладно, побачив руль, да, як я розумію. А що за нуль? Ну, ще раз, бо я щось не розумію. Я от хочу назначити хоч щось.
А я хочу щось удалить, блядь, як мені це зробити?
Да, як удалить? Ти розібрався?
Ні.
Ладно, хай буде так. Не знаю. Clutch це все далі. Педалі. Throttle. Ось він. О, є. Brakes.
Clutch. Handbrake. Handbrake нема, бо він не тут. Тобто кожну окрему менюшку треба отак от заходити, щоб назначати. Ну, ладно. Handbrake ось. А він не бачить handbrake. Нема. Handbrake немає. Ну і ладно.
Машини взагалі, модельки непогані. Я не побачив якихось мінусів, якихось там прям критичних проблем. Прикольно реалізовані дашборди. Вони, ну, самих машинок, вони гарні. Я думаю, зараз ось ми десь бачимо паралельний відеоряд. Бачимо, що досить цікаві салони у автомобілів, досить цікаві дашборди, як я вже казав, да, тобто приборні панелі на машинах. І до машин, як такової, в мене питань немає, да, до самих моделек. Але все ж таки, якщо зрівняти з ACC, то і там модельки були дуже гарні, дуже пропрацьовані. І сказати, що є якесь покращення в цьому, я не скажу. Тільки, можливо, допрацьовані дашборди. А все інше, в цілому, самі звичайні модельки, нічого цікавого, нічого нового я в них не побачив. Фізика. Фізика, моя суб'єктивна думка, стала прикольніша, цікавіша, ніж ACC. Вона відчувається більш живою, більш... От, наприклад, їдеш по Маунт Панорамі, їдеш в ACC, весь асфальт він відчувається досить гладкий. Да? Тобто нерівності, їх мало на рулі і мало на самій картинці. В цій версії, в AC Evo, всі нерівності відчуваються, ти прям відчуваєш ці ямки, ці горбики. Прикольно, реально прям живо, їдеться живо, фідбек досить живий.
Ох, як відчуваються нерівності на ній.
Ага.
Ха, а на ній прям більше, ніж на... Ну, BMW вона м'якша, таке відчуття, що вона м'якша.
Ти от, от ти охереєш, но в АЦЦ ти їдеш ніби по плоскому асфальту на цій ж самій тачці.
Да, більш плоский.
І взагалі не відчувається нічого, абсолютно нічого із цього, що ти зараз відчув.
Ух, блін, а прямо мене руль так зараз гризається.
А що по сносу, що по сносу?
Я тільки що, ну, я відловив її відразу.
Ну, типа, відчувається снос.
Бляха, вона дуже цікава, ця машинка, <laughs> реально цікава. Мені подобається.
До цього в мене питань немає. Дуже сильно порівнюють AC Evo, фізику AC Evo з фізикою першої Assetto Corsa. І Домінік навіть каже, що він до цього ніяких питань не має. Фізика прикольна і, чесно, вона мені також сподобалась, відчувається живо, як я вже казав. Графіка.
Картинка ок. Просто ок. Вона, ну, гарніша, ніж ACC, але з нюансом. В мене відчувається мило. Я бачив на стрімах, в когось є мило, в когось ні. Можливо, я не доналаштував. Так як поки ніяких гайдів немає до якогось правильного налаштування, я налаштовував, як я вважаю це за потрібним, і в мене є якесь мило. І воно мені не дуже подобається.
Графіка більш мильна, ніж в ACC. До речі, да. А дивіться, який у мене шлейф он за цими.
Да.
Мило нікуди не ділось.
Але якщо це дивитись на світло, наприклад, дивитись на якісь нічні гонки, то виглядає гарненько, реально гарненько. До питань до графіки в мене немає насправді, крім якихось нюансів, наприклад, нюанси зі світом. Якщо їдеш по нічній трасі, то в тебе фонарь вдалі світить з однією інтенсивністю, і по мірі під'їжджання до цього фонаря видно, як він починає світити ярче.
А, ну. Це зараз супер ультра, я граю в 20 FPS. О, фонарі прям розгораються, коли я до них під'їжджаю. Воно виглядає та непогано насправді, але це не іграбельно. Ну, типу, я не можу в це грати. Тому що просто нема FPS. Ну, виглядає досить.
Не грабельно по оптимізації це виглядає не грабельно.
Оптимізація це просто жесть. Ну, картинка нічна досить гарненька. Отак гра виглядає ніч. Ну, дуже сильне мило.
Не хватає, от не Блін, мені нагадує це Need for Speed Carbon, от чесно, от зараз.
Те, що мені не подобається. Дуже цікаво, чому, не знаю.
Не знаю, ось із-за цієї бірюзової тачки 100%.
Я не відчуваю. Так. Ну хіба ж.
Таке собі. Також в менюшці я побачив, ну, теж дуже таку мікробажинку, але через двері там на Honda S2000 світився коврик.
А, дивись, світло, до речі, з вондо звідси іде сквозь двері і падає на коврик ось.
Где оно, блядь? Блядь, они тупо подобавляли до разных тачек.
Ну ладно, це я розумію, це дойоби вже занадто. Занадто, я це розумію, якби. Але це те, що ми просто ми це бачимо. Це те, що кидається в очі.
Ну, типу, це міні-бага, такий дуже мікропроблемка, але це також є. На самі великі питання в мене до оптимізації. Вона просто жахливіша. От реально жахливіша. У мене 4070 відеокарта, i7 14700KF процесор, M2 SSD диски і 64 оперативки. У мене в 2К розширені на ультрах З ввімкненим і вимкненим DLSS були дуже сильні фрізи. Прям просадки до 30, до 20 FPS. В дощ їх їздити взагалі дуже складно, прям дуже складно, реально. Ніччю також відчуваються сильні просадки. Тобто оптимізація на жахливішому рівні.
В мене 20 FPS, до речі.
Чао!
Угу. Ніч дуже нічна.
Не получилось доебаться до ночи, да?
Ну, 20 FPS, а я не знаю.
Ебать лагає, ё-моё.
Що я маю показувати в 20 FPS? Ну, у машини нормальних тіней нема. Це точно видно, це якась мильна або текстура, або що. Кнопочки, які я назначив, вони взагалі зараз нічого не міняють.
В тебе стрім лагає, Антон.
Ну, 20 FPS їду.
В тебе типа, ну, в тебе даже твоя вебка лагає.
Бо воно гру.
Дикий игра.
Ладно, добре. Капець.
Чим довше граєш, тим більше просадки і тим менше FPS. Це відчувається, це неіграбельно, це несмотрибельно і оптимізація жахливіша. Навіщо було випускати цю гру з такою оптимізацією, я не знаю. Також я не знаю, що це за прикол був о 6 вечора. Те, що вони випустили о 6 вечора, це просто такий був, ну, прям мусор. Десь через 2 години вони випустили hotfix патч, де додали машини, яких не було на початку, яких не було о 6. І трошечки, мені здалось, щось зробило з оптимізацією, але все рівно оптимізація була на дні. Але все ж таки, я поїздив Маунт Панораму досить багато, і мені ця траса реально сподобалась. Тобто, якщо отак підсумувати і розставити якісь плюси-мінуси, графіка ок, не 25-го року, але для сімрейсингу норм. Все ж таки, SimRacing це не про якусь там фотореалістичність. Я б це хотів бачити, але цього немає. І, ну, окей. Графіка окей. Фізика класна, вона цікава, вона відчувається новою відносно ACC, і вона мені сподобалась. Модельки машинок окей, траси, самі текстури трас теж класні, вони пропрацьовані, стало більше деталей відносно ACC, більше якихось мілочей, які додають такої живості, знову ж таки, картинки. Але саме оптимізація просто от жахливіша. І ще те, що я не казав, Штучний інтелект ботів теж максимально жахливий. Дуже він тупорилий, схожий на першу Assetto Corsa. Боти вбиваються просто постійно. Я думаю, зараз також ми побачимо на картинці. Вбиваються вони, вбивають всіх, вбивають тебе, боти жахливі. Покатати з ними весело, не спорю, але не більше. Просто покатати раді якогось приколу. Бо їдуть вони от як боти, це відчувається і це не подобається.
Блін, давай попробуємо вот это вот поиграть, може, щось цікаве.
А, мене чувак вбив просто. Ну як чувак, бот.
І буде дуже, буде дуже, дуже круто, але з освітленням, мені кажеться, треба працювати.
Уф. Ну, боти то самі себе вбивають. Бог їм суддя.
Да.
Що таке?
<laughs> З освітленням великі проблеми.
Будемо їхати якось. О, да, тільки що чувак мені прям в салон світив. То подивись, як вони їдуть цим. Ну, я не знаю, паровозиком, дивіться, тупо взяли, паровозик їде і все. О, розформувався. <laughs> Паровозик. Ладно, зараз щось дивне происходить. Відбувається, верніше.
Також я зараз ставлю відгуки про цю гру від Домініка. І зараз ви просто побачите, що про це каже досвідчений пілот. Так як я катаюся, як я вже казав, там менш ніж півроку. Домінік катає вже дуже довго, він відчув фізику, він про це зараз каже. Він також має свою думку, але сама по собі думка не сильно відрізняється від моєї.
Я не проти цього переходу на двіжок Assetto Corsa, але я не побачив, ну, нових фіч, по суті, немає. Я розчарувався в тому, що в дощ не змінилася поведінка автомобіля, тобто воно як в ACC, просто у тебе multiplier на меншу кількість зацепу і все. Тобто немає цієї динаміки, тож у тебе є типу суха лінія або накатана. Тобто оце прикро було, тому що я був впевнений в тому, що вони це додадуть, але, на жаль, вони цього не додали. От. Ну, а так, по всьому іншому, знову ж таки, до фізичної складової нуль питань. Бо, знову ж таки, двіжок першого Assetto Corsa, він хороший. Він хороший, там приємно катати. Там є питання до гуми особисто в мене, що вона якби тактильно не змінює свої відчуття саме з моменту, коли ти виїжджаєш з пітів до моменту прогріву. Потім, коли вона в тебе знашується, ти її відчуваєш, тобто там немає саме температурного ефекту на гуму. Тобто там є ефект зносу, це хорошо, але от саме температурного ефекту я там не відчуваю, і це саме відбулося в AC Evo. Тобто як там буде саме в цей момент пошкодження, да, зносу гуми, треба просто довше поїздити. Боти ідентичні до першого Assetto Corsa. Графіка, не, графіка, знову ж таки, я розумію, що буде оптимізація, загалом картинка приємна. Тобто нуль питань до графіки. User interface мені абсолютно не сподобався, він мені дуже сильно нагадує мобільну гру. От, оці величезні кнопки, тобто в ACC він зараз лідер серед цих трьох Assetto Corsa для мене. От, він прям дуже там гармонійний, красивий. Да, само собою, для UX там теж, типу, є питання, але загалом мені дуже подобається. Ну, от, ось це дуже сильно так прям Unreal Engine жорстко віддає. Але, ну, загалом, коротше, такі змішані відчуття. Тобто я вже чекаю завершений продукт. Мені дуже цікаво буде, що буде, коли онлайн, як взагалі реалізований буде онлайн. На оцей Open World мені абсолютно насрать, мені не цікавий він. І оці всі тюнячки, шмунячки, ну, це не моє, друзі. Я люблю автоспорт, я люблю гонки і так далі.
Ну і фіналочка. Дякую, що дивились цей огляд. Я дуже вірю, що розробники допіляють цю гру. Я думаю, в них має це вийти. Я також бажаю їм наснаги, <laughs> щоб вони зараз не утонули в негативних відгуках, бо їх буде багато. І є за що її реально ругати. Ця оптимізація не іграбельна. Але, думаю, з новими фіксами ми ще побачимо і в мене на стрімі, побачимо їх в когось, побачимо відоси. І я вірю, що буде ще годна гра. Всім дякую, хто був зі мною на стрімах, хто мене підтримував, хто створював активність. Дякую, що дивились це відео. І підписуйтесь, будуть стріми, будуть відео нові, і будемо рости разом зі мною. Дякую всім, до побачення.